Ех, ну що я вам хочу сказати? Я думаю, що на цьому відео буде отакий от трейлер, що ми будемо вже завтра поход в Єгипет. Але проблема в тому, що я навіть не довіряю, чи в мене вийде зробити двохгодиновий ролик зробити. І не знаю, чи в мене вийде. Тож, будь ласка, піддержіть моїм лайкусиком, щоб ви піддержали мене. Добре, ви просто завтра ми будемо їхати в, ні, в Турцію ми будемо їхати завтра в 12 годин, і я думаю, що це буде дуже круто, якщо в мене вийде зробити двогодиннову версію. Ну а так, з вами був я, мене звати Зуб Андрій. Всім удачі, всім пока-пока. Чекайте мене.